Місто – це розсадник гріха, хвороб і ненависті. Спасіться, доки не пізно. Очистіть свої душі. Сила в землі! Сила з нами! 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 Сила з нами!
Останнім часом відбувається щось дуже дивне.
Антон за гороскопом тілець, рік дерев'яного бика, дерево – горіх, камінь – агат. Бик-тілець – людина практична, надійна та відповідальна. Іноді буває дуже впертою, але при цьому має добре серце.
Моїй мамі 60 років. Вона в мене така сучасна жінка. Ну, така самостійно користується смартфоном, ноутбуком, ходить в театри, музеї. От. Завжди була дуже адекватна, хоча характер в неї не з легких.
І раптом вона змінилася.
Так. Почала вдягатися як літня жінка. Якісь темні сукні, хустки. В село збирається переїжджати.
Суньте карти лівою рукою. У вас трапилась неприємність з рідним братом.
Так. Він зв'язався з якоюсь сектою чи з общиною. Ми з ним взагалі мало спілкуємось. У кожного своє життя.
Він у вас людина творча, але піддається впливу.
Знову праві. Мене останнім часом непокоїть, що він із мамою почав спілкуватися. Я за неї переживаю. Що з нею відбувається?
А ваша мати, навпаки, досить практична людина.
Так. Я взагалі думаю, що її чимось обпоїли у цій секті. Останнім часом мені сни сняться. Як мама серед сектантів з якоїсь чаші п'є.
Так, зараз подивимось. Молоко – це символ материнства. Киньте в миску ці кульки.
Ваша мати дійсно під магічним впливом. І це нещодавно сталося. Вона у вас останнім часом кудись їздила? Тиждень тому.
Так. Якраз минулої суботи збиралась кудись поїхати. О, мамо, а ти куди зібралась?
Так на електричку. В Чернігівську область їду. Там в мене зустріч з моїми новими друзями на хуторі. В общині «Сила землі».
І ти в секту зібралась.
Чому відразу в секту? Це просто добрі, хороші люди. Вони мої друзі.
Тетяно Васильівно, ну яка Чернігівська область? Ми ж хвилюватися будемо.
Неля права, мама, нікуди ти не поїдеш. Ну, одна до незнайомих людей. Мам, ну ти що?
І то правда, діти. Піду тоді до тьоті Ніни. Все одно одягнулася, вона якраз пироги збиралася пекти.
Ну, ти добре.
Карти кажуть, що ваша мати сказала вам неправду. Вона таки кудись їздила того дня.
От я так і знав. От чого і вдома не сидиться. Куди вона поїхала? До тієї общини?
Справа не в тому, куди вона їде, а в тому, звідки. Вашу матір з дому жене закляття.
Закляття?
Так, його накладають, коли хочуть, щоб людина жила вдалині від близьких. І це зробили тиждень тому, на повний місяць.
Це, мабуть, ці сектанти і зробили.
Ні. Це зробив хтось із людей, які бувають у вас вдома. Приніс предмет, за допомогою якого накладене закляття.
Тиждень тому. Але до нас ніхто не приходив. Хіба що Олег, мій молодший брат.
Як тобі таке в голову прийшло?
Що вже сталося?
Антоша, скажи хоч ти йому щось.
Та не треба мені нічого казати.
Ну як не треба? Як не треба? Зібрався продавати квартиру і переїжджати в село.
В яке ще село?
Так, в село. Зараз взагалі модно згуртовуватись в екопоселення. Природа – це єдине місце, придатне для життя.
Це тобі хто таке сказав?
Аферист чортів!
Мамо, він не аферист, це духовний вчитель і засновник общини.
Маячня якась. Антоне, ти знаєш хоч, скільки коштуватиме та халупа в лісі, яку він збирається купляти? Повну вартість двокімнатної квартири в Києві. Біля метро.
Так. А я готовий будь-які гроші заплатити, аби стати батьком. Ти знаєш, Валя не може завагітніти, а все через те, що ми віддаляємось від природи. А там усе чисте, і повітря, і їжа, і думки.
Олег, ти взагалі себе чуєш? Які думки? До чого це тут взагалі?
Я так і думав, що рідні мене не підтримують.
Ну.
Ну, от що з ним робити, а?
То це Олег щось зробив із мамою? Він взагалі людина хороша. Просто вони з дружиною останнім часом не можуть дитинку народити. Ну, а ти повірив цим сектантам, що це якийсь спадок долі.
Карти кажуть, вашому брату останнім часом не щастило. І я бачу, що між ними і вашою мамою є конфлікт. А оці карти говорять про обман і маніпуляцію.
Так. А потім це почалося із нею. Якісь розмови про те, що треба тікати з міста. Ну, я ще розумію Олег через свої хвилювання. Але наша мама ніколи б на таке сама не пішла. Це точно якесь закляття.
Я вже казала, закляття тримається на якійсь речі, яку принесли у вашу квартиру. Знайдіть її мені і принесіть. Тоді я зможу вам допомогти.
Дякую. Я пошукаю.
Антона стривожили мої слова, але вдома чоловік вирішив поки що не говорити про візит до мене.
Щось я за твою маму хвилююся. Ти правильно робиш, що нікуди її саму не відпускаєш. Літні люди швидко піддаються впливу.
Тут в'язати буду. В кімнаті щось зі світлом. Темнувато.
Мама, чого ти одразу не сказала? Я куплю нову лампочку і поміняю. А ти що? Ти в'язати почала? Ти ж не любила рукоділля.
А я змінилася. От зв'яжу собі теплі речі, приїду в хату на хуторі поближче до Олешка. А там різні речі знадобляться.
Мам, ну що ти таке придумала?
Ні-ні-ні. І не відмовляйте мене. У вас тут своя родина, я вам не потрібна.
Тетяно Василівно, ну що ви таке кажете?
А в тебе зараз котлети згорять. Ти, до речі, манку цього разу додала в фарш?
Все додала, не хвилюйтеся.
Молодець. А от Олегова Валентина, ох, Бог же ж послав невісточку. Я їй слово, вона мені два. Добре, що хоч окремо живемо. Але ж доведеться набратися терпіння. Поруч же в селі будемо жити, якщо вона ще з Олегом переїде.
Мам, ну що таке видало? Ну яке село? Ну ти ж театри любиш, у кіно з подружками.
Все вже вирішено. Тим паче, що я там зустріла близьку мені людину. Я вас з ним познайомлю. Ой, я ж хотіла до нього подзвонити.
А може, секта тут ні до чого? Мама просто закохалася. А ти дарма хвилюєшся. Якщо так, то хай їде.
Антон не знав, де шукати підклад. Тож наступного дня він поїхав до Олега, щоб з'ясувати, чи має брат відношення до накладеного закляття.
Адекватно якось, ну скажи мені, от де це видано, щоб стара халупа на хуторі коштувала як хороша двушка біля метро?
Тоха, не починай, я вже дорослий, в мене своє життя.
От я й кажу, зупинись, будь ласка. Зупинись, доки своє життя не зруйнував. Тебе ж дурять.
Ти помиляєшся. Там місце сили, тому будинки такі дорогі.
Це твій учитель тобі сказав, так?
Та до чого тут?
Та до того. І багато вже таких дурників облапошили.
Так, все закінчили.
Ти зрозумій. Ти зараз не в змозі адекватно поглянути, що відбувається. Ти перехвилювався. Це все через чекання Валіної вагітності. Я все розумію.
Та тут місто гріхів. Наша дитина просто не хоче тут народжуватися. Розумієш, там цілюща трава, там молоко корів, які цю траву їдять, там Валя одразу завагітніє.
Так, все, досить, будь ласка, досить. Робіть зі своєю Валею, що хочете. Це ваша особиста справа. Ти мені скажи, ти навіщо матір в цю секту втягнув? Це вони тебе змусили? Що ти таке і приніс, що вона стала якась сама не своя?
Та я нічого такого не робив. Я взагалі думав, що мати проти общини. Але слухай, якщо вона з нами, то це ж чудова новина, там їй буде тільки краще.
Антон був дуже знервований через те, що і брат, і матір опинилися в секті. Чоловік намагався знайти підозрілий предмет, який з'явився у квартирі нещодавно, але він і гадки не мав, що це може бути.
Я в інтернеті читала, що рис накопичує важкі метали. Тож його треба замочувати перед приготуванням. Лий воду.
Добре.
Раптом Антон побачив між подушок дивану невідому йому флешку.
Не знаєте, чия?
Ніколи не бачила.
Ану, дай. Так це ж Олешкіна. Я в нього таку бачила.
Антон подумав, що саме брат має відношення до закляття. Він вирішив перевірити знайдену флешку, але на ній нічого не було.
Ось. Це флешка мого брата. Він її залишив останнього разу, коли був у нас удома. Я впевнений, що через цей предмет було накладено закляття.
Зараз подивимось. Покладіть сюди флешку.
Цей предмет належить не Олегу, а його дружині.
Валі? Це що, вона наклала закляття на мою маму?
Ні. Закляття накладене не через цей предмет. Але його власниця відкрила двері закляттю.
Ну і навіщо їй це потрібно було? Ну, дійсно, у Валі з мамою були останнім часом напружені стосунки. Але, ну, сім'я ж брата живе окремо.
Відповіді треба шукати у власниці цього предмету. Наступного дня Антон вирішив поговорити із дружиною брата Валентиною, поки Олега не було вдома.
Твоя?
Моя. Хоча іноді Олег бере. Я думала, я її загубила, а де ти її знайшов?
У нас вдома.
А, це, мабуть, коли я востаннє до Тетяни Василівни заходила. Днів 10 тому. Твоя мама мене не дуже любить, але треба було поговорити. Флешка, мабуть, з кишені випала. Дякую, що знайшов.
А чого ти приходила до мами?
Ой, Антоне, я вже не знаю, до кого звертатися. Я так люблю Олега, так хочу стати мамою. Але він останнім часом таке витворяє.
Ти про секту?
Угу. Роботу кинув. Хочу продати цю квартиру і купити за дурні гроші розвалюху на хуторі. Мене туди ледь не силоміць тягне.
Почекай, так ти проти? Я думав.
Ну, звісно, проти, Антоне. Ой, але вплинути на нього я ніяк не можу. Прав на цю квартиру в мене немає.
Ну так, це ж бабусин спадок.
Угу. От я пішла до Тетяни Василівни за допомогою, щоб вона на сина якось вплинула.
Община сила землі. Маячня якась. Добре, я з ним поговорю.
Дякую вам.
Пізно дякуєш. Порад моїх не слухала. Казала, що у вас своя родина. От і не вберегла чоловіка від біди. А Нелічка мене слухає в усьому. І Антоша при ній. Гаразд, я йому вправлю мізки. Не переживай.
Я думала, вона вплине на Олега, а вона його тепер ще й підтримує.
Не хвилюйся, все буде добре. Я витягну і маму, і Олега.
Сподіваюсь.
Антон зрозумів, що у дружини брата не було причини шкодити його матері. Але він пам'ятав мої слова, що саме через Валентину було відкрито двері закляттю. Отже, треба було знайти той самий буклет, який вона тоді принесла.
А я тобі казала, щоб ти була уважнішою.
Та я вам найкращі вибрала.
Що сталося?
Сталося. Твоя Неля мені погані устілки купила. Такі жорсткі, що я собі всі ноги стерла. Ох.
Мам, я тобі нові куплю ортопедичні, сам поміняю. Ви не бачили буклет, який Валя приносила?
А тобі навіщо? Знову будеш мене відмовляти? І взагалі я скоро від вас поїду на хутір. У мене на депозиті гроші лежать, а у Петра Анатолійовича це мій новий друг. Хатка є. Там буду жити. Все. Розмову скінчено.
Ну, мама так вирішила.
За декілька днів Антон побачив, що матір уже зібрала свої речі для переїзду. Знайшовши буклет, Антон дуже зрадів. Він сподівався, що тепер зможе виправити ситуацію, і одразу ж поїхав до мене.
Ось буклет, який я знайшов у матері. Це його принесла дружина Олега. Сподіваюсь, це та сама річ, про яку ви казали. Ви можете зняти закляття? Бо мама вже в дорогу зібралась.
Зараз подивимось. Чиста вода. Правду відкрий. Правду відкрий. Чиста вода, правду відкрий. Цей предмет має відношення до закляття, але зараз він чистий. В цьому предметі щось зникло, і повітря заповнило порожнечу. А ось і вона.
І звичайне зображення може таке зробити з людиною?
Ні. Але закляття, яке передалось з ним, може вплинути на волю людини і змусити її покинути рідний дім.
Ну і що ж мені робити?
Щоб зняти закляття, треба знайти вирізане зображення і провести ритуал. А ще капніть на нього це зілля, а потім спалите.
Ну, а де ж мені його шукати?
Воно під ногами вашої матері. Антон вирішив, що вирізане зображення має бути десь на підлозі, якщо воно знаходиться під ногами матері.
Ти що робиш?
Та шукаю, де те кляте зображення, через яке ця вся маячня з мамою почалася.
Ти про що?
Антоша, ти мені обіцяв купити нові устілки. Ну куди я з цими в дорогу? Вони мені натирають, особливо лівий.
Так я вже купив, зараз поміняю.
Давай я поміняю.
Не надо. Ти вже поміняла, що я ходити не можу. Ну, а це що? Антоша, ну чого ти сидиш? Піди перевір щиток. О, мабуть, перепади.
Та, здається, не в перепадах справа.
Антон здогадався, що вирізаний символ із закляттям у чобіток матері підклала Неля, адже це вона нещодавно міняла їй устілки.
Я просто не могла терпіти усі ці чіпляння. Я втомилася стримуватися. Я хотіла, щоб ми жили самі.
І вирішила на мою маму накласти закляття.
Я просто бачила це один раз. І воно вийшло.
Що ти бачила?
Мій батько, він був деспотом. Пив і бив маму. Однієї ночі я побачила, як бабуся вирізала з журналу малюнок іншого міста. Щось на ньому написала і підклала згорнутий папірець батькові у чобіт. Тричі промовила. Йди, не обертайся, до нас не повертайся.
Ой, ну і що, пішов?
Так. З того часу я батька ніколи не бачила.
Ясно.
Я не бажала зла твоїй мамі, чесно. Вона просто переїхала з Олегом в село. У неї там же й кавалер з'явився.
Ти ледь не відправила мою маму до якихось аферистів, бозна куди. І взагалі, я й не думав, що ти можеш мені так лицемірно брехати.
Тієї ж ночі Антон вирішив провести ритуал, який мав зняти закляття.
О, мамо, а ти куди це так рано зібралась?
Ой, сину, мене наче тільки тепер очі відкрилися. Як я могла повірити цим аферистам, я не знаю. Треба швидко бігти до Олега і зупинити його. Слухай, може викликати поліцію?
Ти серйозно?
От не дарма мені казав Петро Анатолійович, що цей лідер общини за копійки скуповує халупи селян, а потім продає їх за великі гроші обдуреним новачкам секти. Під виглядом Місця сили.
Чекай. А цей твій друг, він не з секти?
Ні, хіба я тобі казала, він фермер, у нього своє господарство неподалік. Я з ним познайомилася, коли приїхала подивитися, що ж то за халупу хотів купити Олег. Він дуже хороша людина. Я тебе обов'язково з ним познайомлю. І я дійсно хочу переїхати до нього.
Ну, мамо, ну.
<laughs> Треба бігти до Валі. Я хочу у неї попросити пробачення. Я така була неправа, придиралася до обох невісток. Ой, як тільки мене твоя Неля витримала, я не знаю.
Слухай, а ти не сердишся на неї?
Сержусь. Але з іншого боку, якби не вона, я б не зустріла свого кохання.
Мамо, я такий радий.
Антон зможе зрозуміти та пробачити свою дружину. Тетяна Васильівна переїде до Петра Анатолійовича і буде з ним щасливою. Олег деякий час перебуватиме під впливом секти, але рідні зможуть його повернути до нормального життя. Якщо ваша близька людина потрапила під чийсь негативний вплив, перш за все перевірте, чи не з'явилася у вас вдома чужа річ. Якщо ви знайдете такий предмет, відразу спаліть його або знищіть.